Зеленський все ж таки збирається звільнити генерала Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Про це повідомляє авторитетне американське видання сі ен ен з посиланням на свої джерела. І статися це має уже невдовзі, зокрема до четвертого грудня. Буде мати місце цей факт чи ні, побачимо уже незабаром. Але, як би там не було, коливання навколо теми військових – це неповага до самих же військових. Звільнення генерала Залужного, який користується беззаперечним авторитетом серед своїх побратимів військових та має найбільшу довіру та підтримку від народу України, може призвести до чергової кризи на тлі виснажливої двохрічної війни з Росією. Сподіваюсь, вистачить тим людям, які приймають рішення, прийняти тверезе державницьке виважене рішення і об'єднатись заради України.